Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
Черговий концерт гурту «Антитіла» у рамках туру «Над полюсами» суботнього вечора пройшов саме у Полтаві. Наша мета, говорять хлопці, нести із міста в місто реальну і правдиву інформацію про те, що відбувалося і зараз відбувається в країні. Адже самі активні учасники подій на Майдані. Довелося і на сцені виступати, і не тільки.
В радикальных э, мероприятиях, конечно, мы не участвовали, но э, мы помогали людям э, э, как материально, как э, ну, в смысле, как и в, в творчестве. То есть мы помогали, э, я не знаю, как правильно сказать, про, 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 про жу- на, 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 на Жулянах.
Ну, расскажи, как мы противостояли Беркуту, как выходили вместе в оранжевых касках <laughs> э, в эту, против черной икры, как стояли на блокпостах в Жулянах.
На Жулянах помогали.
За це, говорять учасники групи, доводиться розплачуватися. Наприклад, ледве не зірвався концерт у Кіровограді двадцятого березня. В останній момент шукали інший концертний майданчик.
За неймовірним, практично диким збігом обставин пісня гурту «Антитіла» «Смотри в меня», яка два роки тому дев'ять тижнів трималася на першому місці одного з найпрестижніших хіт-парадів Росії, чартова дюжина нашого Радіо Росія. Цього вечора е, стала посланням президенту нашої північної сусідки Володимиру Путіну.
Мы осуждаем агрессию Путина, осуждаем агрессию тех людей, которые э, потакают ему в этом открыто. Вот, но мы никаким образом не э, как бы выступаем против таких же простых россиян, как и мы, украинцы.
Тим не менше, доля «Океану Ельзи» з їх відміненими у Росії концертами гурту «Антитіла», на щастя, не торкнулася і щодо виступів, і щодо ротації в радіоефірі.
Поскольку Владимир Владимирович Путин не имеет отношения к нашему радио, к счастью, прямого, надеемся, и опосредственного тоже, поэтому никаких как бы вопросов относительно ротации э, на нашей радиостан... на этой радиостанции там, наших песен не возникало с их стороны, и мы тоже не будем препятствовать этому.
Щодо самого концерту, то програма містила і пісні презентованого альбому «Над полюсами», і вже добре відомі хіти.
Це перший раз. Нам е, наші друзі дуже люблять їхню групу, вони нам порекомендували прийти, що ми не пожаліємо.
Мне нравится, потому что группа делает э, качественный материал, э, то есть не сбивается на халтуры.
Нравится музыка, нравится исполнение, а язык, мне кажется, не имеет значения.
Главное — смысл песни.
Тур триває. Попереду схід і південь України, Київ та Росія.